Що ж на фронті, будемо розпитувати в начальника прес-служби чотирнадцятої штурмової бригади Нацгвардії «Червона калина» підполковник Микола Коваль на зв'язку з нами. Пане Миколо, доброго ранку, слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Ми от е, дивимося, що і ті боєзіткнення, яких не повинно було бути за вчорашній день, в, половина з них, ну так чи інакше, на Покровському е, напрямку. Е, перш ніж від вас розпитати, дивлюся, про що сам ворог пише, як вони розказують про свої перекинуті е, цілі дивізії, в тому числі, які вивільнилися на півночі з, з Курщини. Ну і тут, тут все відкритим, відкритим текстом їхня е, ідея і завдання. Вийти на Константинівку, перерізати логістику для Збройних сил по е, Покровській трасі, ну і е, в Лиман. Ось найближчі цілі, а загалом це якраз саме ось цю в конгломерацію Слов'янська захопити, а на південному Покровському напрямку вийти на кордони Дніпропетровської області. Ось сумарно, коротко, те, що ми знаємо від ворога і, е, з їхнім весняним наступом.
Я що я можу прокоментувати що, щодо цієї ситуації, але ви повинні, повинні розуміти, ворог на Покровському напрямку зараз він не масштабує свої сили і не проводить накопичення в таких масштабах, що зміг би ну, знову там мас-, мас-, масштабно штурмувати, як минулого разу там ми, наша бригада відбила най-, наймасованіший штурм. Наприклад, останнім часом вони почастішили використання броньованої техніки. Зараз за минулу добу більш піхотні підрозділи проводили пересування, якісь малі штурмові групи намагалися штурмувати наші позиції. Тому наші позиції. Тому я, як вони там собі планують, ми повинні знати і розуміти, що ворог, у нього достатньо сили засобів, щоб проводити ці штурми, навіть попри великі втрати, які він несе на Покровському напрямку. І ми накопичуємо свої сили засоби, щоб ворога зупиняти і знищувати ще на під'їздах чи підступах до наших позицій. Тому, тому ми робимо все для того, щоб ворога не було ні шансів ні просуну, ні, ні просунутись, ні прорвати лінію оборони.
Угу.
Тому плани в нього одні – залишити нас.
Тобто в лобову на Покровськ вони не мають ні резервів, так? Ні резервів, ні бажання. Але по мапі ми дивимося, що в них е, ну, в, вихід на трасу східніше від Мирнограду вже відбувся. Вони на цій трасі є. Туди ми можна би було рухатись на Константинівку, плюс їхні сили рвуться від Торецька теж в напрямку Константинівки. А тут резерви у них, від побратимів, може, маєте інформацію, вистачає, щоб рухатись по тій трасі, на яку вони вийшли?
Ну, дивіться, вони не вийшли на трасу і там стоять на трасі. Ви розумієте, що це більше як контроль, там, наприклад, за допомогою F P V-дронів, вони можуть вже е, мати вогневий контроль за допомогою F P V-дронів і вражати там наші логістичні шляхи, техніку, яку там пересувається. Щодо сил і можливості їх пройти і дійти до траси, і, наприклад, там закріпитися, це ще це неможливо, в них, в них не вийде цього.
Угу.
Пане Миколо, а як ви дієте в ці дні, коли вони проголосили перемир'я, ми нічого не підписували, нічого не домовлялися, кажемо, давайте тридцять днів, вони мовчать. Маємо інформацію від різних підрозділів, що деякі дійсно кажуть, мають вказівку діяти так, щоб відкривати вогонь лише у відповідь.
У відповідь.
Так? Дехто мовчить, каже, спостерігайте. Як ви дієте, як ви працюєте? Бо бачимо, що вони стріляють.
Найголовніше, що ворог, він хоч і намагається там маніпулювати цим, що там примирення, але вони не зупиняються, і їхні малі ці групи штурмові, вони не стоять на місці, і вони можуть пересуватися, а якщо вони вже пересуваються, це прямий ризик нашим військам, зрозуміло, що вони починають вже вступати в бій. Адже це ж не тільки про припинення вогню, а й про припинення, про припинення штурмових дій. Тому в них немає цього з їхнього боку, поки на, за, за, за попередню добу вони все одно продовжують хоча б там, хоча б там цими малими штурмовими групами пересуватися. Декілька днів тому ми відбили знову великий штурм на мотоциклах і, і бронеавтомобілях, тому м- ми маємо розуміти, що ворог підступний і він буде маніпулювати цим.
Пане Миколо,
А коли зазираєте їм в тил, то що бачите? От ви кажете, був штурм на мотоциклах, намагаються просуватися, і розуміємо, якщо просуваються, якщо десь там просочуються цими малими групами, то будуть штурмувати. Трошечки глибше, кілька кілометрів за лінією боєзіткнення. Що вони роблять, і відповідно з цього можна які висновки робити про подальші їхні плани?
Ну, щодо, наприклад, втрат, вони поповнюють свої резерви, проводять евакуацію частково своїх там, чи поранених, чи загиблих. Щодо там накопичення прям таких великих сил, поки не спостерігається, що, я ж говорю, якби спостерігалось велике накопичення сили засобів, це була вже б інша ситуація. Поки вони просто поповнюють втрати живої сили, поповнюють якісь втрати свої, свої техніки, але перекидання великими, великими там арміями, військами, чи поповнення великих масштабів там в тилу, такого поки не спостерігається.
От ви теж згадали, що на вашому напрямку ворог пробує малими групами заходити на тих мотоциклах. Крім того, русські демонструють, що вони весь час тренують своїх підрозділи по, як то кажуть, не по дорогах, а по пересіченій місцевості. Ну, майже мотокрос фактично проводять тренування такі. В, чим вдається їх спиняти? Тобто ми бачимо, що швидкості їхні оці <laughs> зростають і не покидають вони бажання саме мотокросовими способами проривати, прориватися, десь закопуватися в нори і чекати наступного мотоциклета. Чи вдається, от, наприклад, еф пі ві-дронами на таких швидкостях спиняти ворога?
Ну, завдяки еф пі ві-дронів ми і маємо гарний результат щодо зупинення таких цих мотоцикл, мото, мото, штурмів на мотоциклах. Тому е, я, я б сказав би, це в них якийсь такий е, зараз метод і запущення виготовлення, може, мотоциклів на конвейер, що вони всіх забезпечують не броньованою технікою, а мотоциклами і всіх прям навчають, бо ж неможливо одразу взвод посадити на мотоцикли і всі вміють їздити. Зрозуміло, що вони прям ціленаправленно їх тренують, навчають, щоб ефективно пересуватися на цих мотоциклах. Хоча, ем, якщо взяти взагалі тактику їхню, вони вперше в бій відправляють, наприклад, там мотоциклістів цих, їх дуже багато, ми починаємо їх знищувати, потім за ними йдуть вже, йде вже броньована техніка. Вони можуть таким чином, зрозуміло, вони не жаліють своєї живої сили і таким чином намагаються відволікти наші сили, щоб ми більше витратили там боєприпасів, півдронів на цих мотоциклістів. Далі йде броньована техніка, яка вповна з десантом, з живою силою, з піхотою. Але ми іще знищуємо потім за допомогою цих дронів, і артилерії, і танків броньовану техніку. Тому е, вони різні тактики використовують, навіть попри те, що в них великі втрати.
Пане Микола, ще коротеньке останнє запитання. Знаємо, що спілкуєтеся ви із вашими сусідами, побратимами, які тримають суміжні сусідні ділянки фронту. Що кажуть там? Бо бачимо, що трохи південніше це траса на Запоріжжя, околиці Богатиря. Пишуть оглядачі, що вже вдалося росіянам фактично там закріпитися. І чи, чи намагаються вони прощупувати, так, тут вийде, тут не вийде, шукати місця, де якісь шпаринки є в обороні, шукати місця, де, власне, є поділ зон відповідальності різних підрозділів, щоб саме там штурмувати. Чи рівномірною такою однаковою є ситуація на всій цій ділянці фронту біля Покровська?
Дивіться, я вам скажу так, що ворог, попри те, ми, ми говорили з вами, вони не змогли піш-, піти в лоб на Покровський напрямок, на самий Покровськ. Вони почали обходити з флангів і тим самим прощупувати, де є їх слабкі місця. І якщо десь виявляють, вони починають там давити, давати, давити більшою силою, технікою і більше груп відправляти. Тому наді-, ну, думати, що вони будуть тільки в одному напрямку штурмувати і, і все, вони в, в один день можуть штурмувати правий фланг, там, наприклад, пів-, південніше, і там більше буде бойових зіткнень, а на наступний день вони будуть по всьому напрямку штурмувати, і в них цих сил вистачає, навіть реально, що вони несуть великі втрати. Тому е, якісь є тимчасові е, моменти, адже ми розуміємо, нам треба берегти життя, здоров'я бійців, але це поле бою. Сьогодні ми відбили територію, завтра ми відбили, там сіра, сіра зона, на наступний день ми повертаємо територію, адже по кожного дня інтенсивність боїв дуже велика.
Пане Миколо, дякуємо за вашу службу, дякуємо за те, що робите, за те, що повертаєте наші території. Микола Коваль, підполковник, начальник прес-служби чотирнадцятої штурмової бригади ен ге у «Червона калина», був з нами на зв'язку.